Середа, шосте серпня, на одинадцятому каналі новини, в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. дев'яносто мільйонів в асфальт. У Дніпрі масштабна реконструкція доріг. Чому серед запланованих з'явилися ті, які лише торік капітально відремонтували?
Ну, та це ж не ямка, це тріщинка.
Наприклад, ямка. Ну, дивіться.
Де, де там ямка?
Дивіться. Ви може...
Ну, там, там так само, як отут і цей.
Дивіться, а оце, а ось це.
Історики хочуть змінити дату заснування Дніпра. Твердять, козацькі поселення тут існували задовго до Катерини Другої. Птах збив ворожий дрон. Як дніпровські ветлікарі рятують пораненого боривітра, якого з фронту привезли військові. Російськими снарядами потрощено підприємство та інфраструктуру. Через обстріли вогонь ледь не знищив вщент приватний будинок. Це все наслідки ворожого удару по Нікопольщині. Під атакою безпілотників та артилерії був райцентр, Покровська та Мирівська громади. На щастя, минулося без постраждалих. Дві людини загинули внаслідок російської атаки по Запорізькому району. Ще дванадцять зазнали поранень. Серед травмованих чотири дитини. Зокрема, окупанти обстрілювали район з авіації. Пошкоджено щонайменше дев'ять будівель. На місці удару працюють екстрені служби. Пожежу видно аж в Румунії. Цієї ночі росіяни вдарили по газовому об'єкту Одещини. Вогонь повністю знищив виробниче обладнання. Через пошкодження магістрального газогону тимчасово відключені дві з половиною тисячі абонентів. Ремонтують відремонтоване. Реконструкцію доріг на десятки мільйонів запланували в міськраді Дніпра. Відновити асфальт планують на дев'ятнадцяти вулицях, а виділять на це аж дев'яносто мільйонів гривень з бюджету. Наші журналісти з'ясували, серед запланованих на ремонт є і, приміром, Ірпінська з елітними маєтками та ідеальною дорогою, на якій буквально торік вже оновлювали асфальт. Тож, за яким принципом обирають щасливчиків і чи на часі закатувати в асфальт аж такі гроші? Наш Марко Ручка проінспектував ці вулиці і запитав у міської влади, куди саме підуть мільйони.
Понад дев'яносто мільйонів бюджетних гривень на ремонт доріг. Черговий тендер міськради Дніпра, де більше запитань, ніж відповідей. У списку всього дев'ятнадцять вулиць. За яким пріоритетом їх обирали, в документах не зазначено.
До переліку вулиць, де на ремонт доріг планують виділити аж дев'яносто мільйонів гривень, входить і Ірпінська. Тут переважно елітні приватні будинки, а сама вулиця розташована у Шевченківському районі Дніпра.
Але дорога тут майже ідеальна, одразу видно, асфальт оновлювали буквально нещодавно. Тож, що саме тут реконструюватимуть, незрозуміло.
Дивуються і перехожі, кажуть, у місті є дороги, які насправді в жахливому стані, але вони й досі без уваги департаменту благоустрою.
Задовільний стан.
Як думаєте, доцільно зараз її ремонтувати?
Ні, недоцільно.
Сама вулиця довжиною всього в один і два кілометри, розділяє її проспект Науки. Можливо, інший кінець Ірпінської потребує ремонту. Проїжджаємо дорогою, жодної вибоїни.
Ну, в прошлому році тут зробили дорогу. Ми дуже довго добивалися, бо в кінці просто були дуже великі ями. А там, да, <laughs> там треба робити далі.
Чому Ірпінська, де асфальт принаймні візуально не потребує ремонту, раптом опинилась у списках на реконструкцію? Ми особисто запитали у міських чиновників, як вони це пояснюють. Відповідь наприкінці сюжету. А от сусідня до Ірпінської вулиця Болгарська, яка проходить приватним сектором і також є у списках, очевидно потребує реконструкції.
Видно визуально ж. Есть дорога, конечно, да, оставляет желать лучшего.
Видно візуально, що стан дороги залишає бажати кращого.
Думаю, это не,
Утім, я гадаю, що це не глобальна проблема на даний момент, можемо зачекати.
не глобальная, как говорится, проблема в данный момент. То есть может, можем потерпеть.
Ремонт не першочергова потреба, а бюджетні мільйони можна і зекономити, вважає і житель вулиці Гуцульської, хоча вона майже не проїзна.
Її тут шістдесят років, мабуть, от як засипали, так вона є, там асфальта ніхто ніколи не бачив. Вона простояла, ще постоїть, а як закінчиться війна, потім розберемося.
За словами місцевих, сюди майже від народження не ступала нога комунальників.
Той бетон був укладений, ну, це з мого дитинства. Це по-перше. По-друге, що автомобілі то таке, що, а літні люди, вони пересуваються тим бетоном, там дуже багато колдобин.
Тому деякі жителі таки вважають новий асфальт необхідний, бо чекати покращення вже немає сил.
Вулиця дуже в поганому стані і вона дуже давно потребує ремонту. Бо я думаю, що треба ремонтувати. Люди живуть, людям якось треба пересуватися, їхати, а це неможливо.
Ремонти потрібні, але прозорі. Така головна претензія громадських активістів. Які саме ділянки доріг на вулицях ремонтуватимуть, який обсяг робіт і як саме розподілятимуть дев'яносто мільйонів гривень. У документі про це ні слова.
Це було зроблено для того, щоб було, а, важче зайти компаніям, які не знають взагалі, що робити, в якій точці міста, це буде все разом чи окремо і таке інше. Друге, перевіряючим органам, тому що вони також не могли в моменті зрозуміти, де, коли, що робиться.
Цього разу, говорить активіст, у конкурсі на ремонт брала участь лише одна фірма і, як не дивно, виграла без конкуренції.
На ці дев'ятнадцять вулиць виграла компанія «Еліт-проект», здається, так вона називається.
Вона фаворит міської ради, вона вигравала тендери і в минулих роках постійно. До речі, вона, звичайно, виграє безальтернативно, тобто немає жодного конкурента, навіть формального.
За понад три роки це не перший багатомільйонний тендер, через який критикують міськраду Дніпра. Чи справді зараз час для таких витрат, питають активісти.
В двадцять третьому році на утримання та благоустрій доріг було витримано десь мільярд двісті мільйонів гривень. В двадцять четвертому році дев'ятсот мільйонів, і от зараз, в двадцять п'ятому, на, наразі більше п'ятисот мільйонів гривень вже тендерів, які були об'явлені.
Натомість у міськраді наголошують, благоустрій доріг під час війни – необхідність, яку не можна ігнорувати, бо від цього також залежить чиїсь життя.
Це завжди на часі. І, наприклад, що стосується якраз приватного сектору, да, це ж ми кажемо про те, що чоловік туди кожного дня, як мінімум, приїжджає, виїжджає на роботу. Не дай Бог, він користується екстреними медичними послугами або там надзвичайних ситуацій і так далі. Вони, на жаль, у нас не можуть почекати і вони завжди на вчора.
Які саме ділянки доріг аварійні і потребують ремонту, чому ці важливі технічні деталі, від яких залежить вартість робіт, не прописані у документі?
Більше трьохсот вулиць. Як можливо фізично прописати в тендері кожна ямка, де вона знаходиться? Наприклад, вулиця Передова, чотири з половиною кілометри. Кожну ямку писати вулиця Передова, кома двісті один, двісті три, сто сорок, ну це ж неможливо.
І зрештою, чому ж пощастило саме цим дев'ятнадцяти вулицям? Списки на ремонт, пояснює чиновник, формуються за допомогою скарг жителів і за рішенням спеціалістів. Питаємо про майже ідеальний асфальт на Ірпінській. Хто ж і на що саме там скаржився, і де спеціалісти знайшли ями?
Ну, та це ж не ямка, це тріщинка.
Наприклад, ямка. Ну, дивіться.
Де, де там ямка?
Дивіться. Ви може...
Ну, там, там так само, як отут і цей.
Дивіться, а оце, а ось це що? Це не ямки, по-вашому?
Тобто це буде ямковий ремонт там.
Якщо, звичайно, тому що якщо не зробити цю ямку, то взимку це ми будемо бачити отаке.
Угу.
Тендер на ремонт дев'ятнадцяти вулиць за дев'яносто мільйонів вже завершений, а роботи тривають, додали у міськраді. Реконструювати цей список щасливчиків планують вже до початку осені. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
А цей дніпрянин попався на кордоні з Молдовою, коли намагався вивезти чоловіків віком до сорока років. Він вів групу в обхід пропускних пунктів, але прикордонники помітили порушників. Організатор намагався домовитися та пропонував їм хабар п'ятсот доларів та сорок одну тисячу гривень, втім отримав підозру. Зі слідчого ізолятору зможе вийти під заставу. Обережно шахраї, мережею шириться інформація від імені Укрпошти. Відправляють смс-повідомлення з проханням підтвердити адресу доставки замовлення. Натомість посилання веде на фейковий сайт, де виманюють персональні дані. В Укрпошті кажуть, до таких розсилок не мають жодного відношення.
Втрачене через війну водійське посвідчення можна відновити безплатно. Сьогодні уряд підтримав таку ініціативу ем ве ес. Постраждалі від збройної агресії ер еф звільняються від сплати за виготовлення водійського посвідчення та реєстраційного документа на транспорт. Платити за пластикові бланки також не потрібно. Аби отримати послугу безплатно, треба мати статус потерпілої особи та звернутись до сервісного центру ем ве ес. У Дніпрі хочуть змінити офіційну дату заснування міста. Замість тисяча сімсот сімдесят шостого року, нав'язаного імперською історією, хочуть повернутися до реальної козацької. Історики наголошують, ще у шістнадцятому столітті тут існували поселення Стара Самар, Новий Кодак, Кам'янка і Діївка. Місто почало формуватися задовго до появи Катерини Другої і її колоніальної версії історії. В міськраді вже створили спеціальну робочу групу, до якої увійшли історики та науковці. Вони мають підготувати документи, що стануть основою для нового офіційного рішення. Травмувався у битві з ворожим дроном. У ветклініці Дніпра лікують боривітра, який атакував російський безпілотник просто поблизу позицій військових. Зі зламаним крилом його впіймали наші захисники та передали лікарям. У якому стані пернатий зараз та що на нього чекає далі в нашому сюжеті.
Він і досі у шоковому стані, але вже почувається краще. Ба більше, з цікавістю спостерігає за людьми. Цей степовий боривітер отримав тяжке поранення, коли атакував ворожий дрон. Нині птах на лікуванні. Мужньо витримує всі маніпуляції медиків.
Він дуже спокійний, дуже врівноважений і е, дуже розумний. Він навчився показувати, що він хоче їсти. Він спускається вниз на, під, на піддон, сідає там на присаду і виглядає в щілину в чохлі вольєра і показує, що він не проти покушати.
Знесиленого птаха наші захисники знайшли на запорізькому напрямку. З травмованим крилом він кружляв над позиціями військових. Захисники піймали боривітра та терміново доправили до ветклініки у Дніпрі.
Був перелом плечової кістки та променевої. Над променевою кісткою ми нічого не вставляли, ніяких спиць, ми просто фіксували правильно крило для того, щоб воно зрослось самостійно.
Назвали пташку Шрайк на честь дронів, з якими розвідують ворожі позиції. Орнітологи кажуть, птах і дійсно має схожість із цими Б П Л А.
Вони зависають в повітрі і, балансуючи от на повітряному потоку, просто висять в одній точці і виглядають гризунів. У них є бачення в ультрафіолетовому спектрі, і вони в ньому бачать сечу гризунів. Тобто, якщо миша біжить і ну, залишає сліди, боровітер це бачить і може її атакувати.
Та того разу Шрайк атакував не мишей, а ворожий дрон. Ймовірно, кажуть орнітологи, прийняв Б П Л А за птаха-конкурента. З результатом цієї зустрічі й борються ветлікарі. Півтори години чаклували над птахом в операційній. Кістки складали буквально наново і фіксували сталевими спицями.
Ми її фіксуємо за допомогою ось такого матеріалу, який за хвилинку фіксує наші спиці, для того, щоб не було ротації в кісточках. І у нас сформувалося набагато швидше, швидше кісткова мозолька. І е, все добре зрослося.
Після операції Шрайк вже почуває себе краще, потроху набирає вагу. У нього покращився й апетит. Щодня птах з'їдає по щуру. А от зі сталевими спицями пернатому доведеться ще походити деякий час, поки рани не загояться. Втім, на волю його відпускати, на жаль, не можна.
При таких переламах, коли птах отримує травму в дорослому віці, він вже не відновлює первісну геометрію крила, і йому буде дуже складно відновити маневреність, таку, яка в нього була. Це зробить його не таким успішним в полюванні і, відповідно, що він, в нього набагато буде більше шансів загинути.
Тож після одужання крилатому шукатимуть новий дім, де про нього зможуть подбати. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Складати роботів, програмувати контролери та будувати справжні автоматизовані конвеєри – це просто. Інтерпайп та Дніпровська політехніка організували черговий курс навчання для вчителів міських шкіл. Мета – підготувати педагогів до відкриття нових кабінетів мехатроніки в їхніх закладах. Чи все вдалося новачкам, розпитав наш Владислав Авдієнко.
Ліцей номер сорок два. Тут поки голі стіни і нічого не зрозуміло, але вже восени тут буде сучасний освітній хаб для юних технічних геніїв. Давайте докладніше розпитаємо майбутню господиню класу.
Вітаю!
Пані Оксана – викладачка інформатики. Коли побачила кабінет мехатроніки у сусідній школі, одразу подумала – хоче працювати у такому.
Кабінет мехатроніки нам потрібен для того, щоб поєднати реальне життя із тими знаннями, які отримають діти на уроках інформатики, математики, фізики, вміння вправлятися із невеличкими механізмами потім дасть їм змогу реалізувати себе.
Втім, перш ніж навчати майбутніх інженерів, вчителі мають самі опанувати основи мехатроніки. Інтерпайп та Дніпровська політехніка організували курси для педагогів.
Ось так повинно бути.
Так, стоп, вона з якої сторони вона йде?
Зараз ось, ось.
У шкільних кабінетах учасники із захопленням збирають базові роботизовані механізми.
Щоб закріпити двигун, треба зробити платформу.
Як вам взагалі перші враження?
Дуже цікаво. Згадується дитинство. Є азарт для того, щоб Зібрати все правильно, щоб воно потім працювало.
А складніші автоматизовані системи складають та програмують у Дніпровській політехніці.
Це сортувальний конвейер з машинним зором. Тут встановлена камера, котра фіксує зображення.
Концепція не змінюється. Ми більшу частину будемо проводити саме з практикою, практикуватися на реальних уже конструкторах. Мабуть, головною відмінністю саме цього сезону буде, що частину тренувань ми переносимо саме в школах, де встановлено це устаткування.
Так, вчителі заздалегідь здобудуть досвід роботи в новітніх лабораторіях, які з'являться в їхніх закладах, кажуть в Інтерпайп. Компанія послідовно розвиває екосистему технічної освіти у Дніпрі. Для школярів вже працюють чотирнадцять сучасних освітніх локацій.
Конструктор Future Technic – це е, зменшені копії виробничого обладнання, що дозволяє дітям отримати перший інженерний досвід. Можливо, в майбутньому це дозволить дитині обрати інженерну професію.
Модернізація навчальних закладів – спільний проєкт «Інтерпайп» та міськради Дніпра. Навчальні програми адаптовані під потреби виробництва та розроблені за участі викладачів Дніпровської політехніки.
Це можливість отримувати кваліфікованих спеціалістів, які вже будуть мати досвід керування механізмами, обладнанням. Місто робить ремонт, ми закуповуємо обладнання, необхідну техніку, меблі, ноутбуки, все, що необхідно для функціонування кабінету.
Тим часом педагоги діляться враженнями від перших кроків у мехатроніці.
Цікаво, дуже цікаво, бо це дійсно поєднання саме програмування, яке я люблю, і моєї спеціальності, з технікою, з технічними якимись новинками.
Це, що робить Інтерпайп, це дуже корисна справа. Коли я подивився, які тут є прилади, автоматичні роботизовані системи, то дійсно з цим буде нам швидше дітям донести.
У політехніці вчителів навчають вже шість років. Проводять і навчальні курси, і точкові майстер-класи, і кількамісячні міжшкільні змагання «Інтерпайп Мехатронік Лаб». Цієї весни в ньому взяла участь і команда пані Оксани. Подались без жодного досвіду, адже для новачків передбачалося навчання.
Не маючи ніякого розуміння, що таке мехатроніка, ми взяли участь у змаганнях і вийшли у фінал.
Додає, її учні дуже чекали на власний клас, і тепер їхня мрія здійсниться. Нині у Дніпрі готують до відкриття ще два кабінети мехатроніки. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Тризуб просто посеред пшениці. На одному з полів біля села Варварівка, що поблизу Павлограда, з'явився величезний державний герб. Його під час жнив намалював один з агрономів. Щоб втілити ідею в життя, фермер спершу спроєктував зображення на карті, розрахував розміри і траєкторію, а вже потім комбайном викосив величезний символ. І тепер творіння автора в повній красі видно з висоти пташиного польоту.
А тим часом рятувальники попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку, яка зберігатиметься на Дніпропетровщині ще тиждень. В регіоні загроза найвищого п'ятого класу. За прогнозами синоптиків, така ситуація зберігатиметься до одинадцятого серпня. Мешканців закликають бути вкрай обережними з вогнем на відкритих територіях та не провокувати загорянь. Що ж до погоди у четвер, синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять дев'ять градусів, вночі плюс двадцять два. Буде хмарно, можливий дощ з грозою. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.